Ремонт МТЗ 892 розтягнувся. Думали, поміняємо самі лапки. Ну, кріплення лапок обірвало, було на дискові вижимном, лопнуло вушко. І як хто б слідкує, ми поміняли повністю комплект люковське вижимне, зчеплення, корзину ліпісткове. Потім ми на цьому не остановилися. Як ви бачите, тут стало багато міста. Бо думаємо, заразом подивимося, в повишенні важко включалися. Кинулися знімати кришку, а ви знаєте, як тут багато шлангів. Рішив я все викинути. Розпределитель отсюда, бо все в маслі. Зняли ми всі шланги, все викинули. Тепер тут дві шланги буде і все. Зняли, повзунок там підточив, то що шарик зависав, тепер все нормально там. Легенько підшліфував, все включається, все чітко. А це все рішив все викинути, то що тут все тече, постійно шланги, тут доступ, тяги розбиті, все торохтить. Це все я ось помию, потім покажу, як вам буде все тут чистенько, не знаю, хімія і задую. Поміняли фільтр, резиночки, нові патрубки. Як ви догадались, буде. Покажу, засніму рычаги обрізав, буду переварювати, все переробляти. Потім зайчик-черепашка, як ви знаєте, тут все торохтить. Є, я купив оту від електрики, щоб не торохтіло. Ну, то само собою. Отут, бачите, болтик, тут був шплінтик. Я взяв його, розкрутив, просверлив вище дирочку на 6, там, де розбито, відрізав. Все, він тепер тут плотно, гарно стоїть. Ну, крім того, поставимо ті всі приблуди, я вам покажу пізніше, як будемо ставити. І тепер тут все доступ. Тут може поролончиком ще заставимо, як все помиється. І воно ж цепочка, як завжди. Пошатали ми плиту задню. Зверху щось держиться як циліндр навіски. А вони ж розбиті втулки, стаканчики такі.
Ми замінили заразом втулки отакі. Тут ось вироботка, то що воно все розбивається. Бо я знаю, последствия потім починається там різьби міняти, втулки. Отака приспособа. Одна хорошо вийшла. Приварив я гайку. Варіть гайку 8,8, бо 5 не видержує, різьбу злизує, і болт знайшов потім 8,8. Бо за другою спробою в мене все це вийшло. Гайку приварив, болт, шайба і так витягнув. І такий смисл, таким же принципом міняли ось качення пальці на передньому мосту. Великий був люфт. Замітив я ще був, як з оборотнім плугом він був. Наступив ногою на передній міст, а він розбитий був. Замінили ми втулки, пальці. Тут були щось пусті, хоча це заводські, а вже щас литі. Ми туди. Ми його поклепали, покрутили, вже все собрали. Хто, якщо що, буде ремонтувати, тут піддон заразом міняйте, бо мішає піддон, чи мотор буде хтось робити. Заразом дивіться, міняйте. Совітую, бо тут доступ важкий. Важко, ну нічого. Отакий у нас. Так.
Ну, в'їбать.
Заміна втулок і пальців осі качення. Болтається, дивіться, провіряйте.
Та воно вже пішло. Вже йоп твою.
Ось ось такий. Болтається, а верх низ ще дужче. Купили ми, заказали оригінальні литі пальці. Втулки. Все по оригіналу. Це заказував я раніше, по-моєму, в трактор-маркеті.
А тобі що робити?
Производиться заміна. Трактор зборки білоруської, ну, стоять глухі пальці. Не глухі, а пусті пальці. Може, це раніше ставили пусті, а зараз вже литі йдуть.
Засипало.
Скручували.
Люфт дебелий. Так, у нас неділя, дощ з утра, з самого утра. Скотили ми трактор. Зчеплення чудове. Вижим. Ось, як бачите, пальчиком вижимаю. Далі будемо собирати, я покажу вам переобладнання. Ми вже заразом міняємо комплект зчеплення, комплект по гідравліці розкажу, покажу. І міняємо пальці, ось і качення. Бачите, як може розвертатися кругом. Дуже туго йдуть. Далі буде відео. То задній туго взагалі. Отаке відео. А сьогодні неділя. Дощ пішов, вихідний. Дощ іде, агроном віддихає. Дякую за увагу. Ставимо лайки. І на цьому ми не зупинилися. У нас ще гупало щось на ухабах. Гупот був, як хилиться трактор, чи в борознах. Ми зняли колесо. Постукав я на цьому кріплення сюди, і був люфт невеликий. Зняли кришку, відвинули, і зазор був пару міліметрів. Ми за подшипник поставили старого образця, є такі штопорні кольця. Ми штопорні кольця туди вставили, нові подшипники поставили. Це зробили. Теж нема люфта. Ну, там по мелочі, може, десь щось скріпили. Засніму далі вам, як ми все це поміняли. Тут буде. Ще вам відео засніму по слідущій переробці. Тож, зняв, вже рішився все переробити, щоб було доступно, нічого не текло. Отак. Ще там приблуд всяких навішаємо. Далі буде. Бо думали зимою робити, ну, не було коли. То дискували, то ще щось. Постоянно дергали. Отакий у нас ремонт. Далі буду показувати по різним тракторах. Комбайн покажу, ЮМЗ. Кому що інтересно. У нас є там Т-25, Т-16. І замінили фільтра, повністю свіже масло будемо заливати. То що вже будемо, може, міняти агрегати. У нас Ловол, там чисте масло, ми і так зливаємо з циліндрів. Хочеться, щоб Не дай Бог що, був підмінений трактор, щоб. Ну, у нас і так кругом антифріз, чисті масла. Ну, все одно почорніло, міняємо. От така у нас робота. До нас вертається зима. Холодно, сиро стає. Треба було загнати в гараж та й робити. А як така погода, не хочеться сильно й робити. То й розтягується ремонт. А так, дякую. Ставимо лайки. Пишіть, кому що інтересно, буду розказувати.